І остання частина четверта. Гуляємо парком Музей Війська Польського. Нагадую, від Палацу Королівського. Ми сюди дійшли пішки, бо це центр. Остання частина четверта – танки. І відкриває цей розділ четвертий. Ось така колись була вона хороша і, мабуть, і стріляла далеко, але зараз обшкрябана ржава штуковина. Якась гармата. Називається вона армата вісімдесят п'ять міліметрів калібром. Ось такий цікавий танк. Мені найбільше подобається чохол на ньому. Аж на дві пухи, бачимо. Цікаво, що ж це за штуковина така. Назва цього танку. А ось ще одна гармата. І ще одна, і ще одна. І, звичайно, всі вони різного калібру. Калібр і сто міліметрів, і тридцять сім міліметрів. Ось інший ракурс тих усіх гармат. І ще одні гармати. Ось такого плану. сто міліметрів калібр. До речі, вхід у цей музей безкоштовний. Ну, а це якийсь самоход. На самохідна установка САУ, що ли. І ще одна така. І ось такі. Ржаві вони зараз, звичайно. Колись були бойові. Ось такі штучки. Дивимося. Там он видніється літачок. Ось такі вони, ці всі машинки. Не знаю, танки, не танки. Т п'ятдесят п'ять. Кажуть, досі воюють. Ось такі вони всі. Снаряд від Дори. Створений в єдиному екземплярі цей комплекс і, кажуть, саме використовувався під час обстрілів Севастополя у роки Другої світової війни. Кажуть, один такий снаряд міг запросто рознести в пух і прах будинок чи місто. Ну, погугліть, що таке Дора, і будете знати, звідки оцей снаряд.
Ось так за чотири частини я вам оглядово показала саме музей війська польського у Варшаві. Безкоштовно знаходиться в центрі міста біля Народового музею. Якщо зберетеся раптом в Народовий музей, то краще це робить у вівторок, адже у вівторок тут безкоштовні дні. Можна Народовий музей подивитися безкоштовно. Ну, ми приїхали у суботу і в Народовий музей не потрапили, бо приїхали пізно. Ну, а це все ще біля цього музею знаходиться музей війська польського. А я з вами прощаюся. До побачення. Насолоджуйтеся подорожами і запрошую вас у Варшаву.